Ми вже, ну, скільки говоримо про те, що країні потрібен уряд національної єдності. І опозиція готова, але ні. Ми бачимо утиски опозиції. Якщо ми продемонструємо нашу внутрішню єдність, шанси отримати підтримку, двопартійну в тому числі, ну, ростуть надзвичайно. Ну, серйозно, поставте себе на місце наших партнерів. Якщо вони бачать країну, де між собою гризуться, а від них просять продемонструвати єдність, хоча у них теж багато дуже політичних зібралося, знаєте, зауважень один до одного у демократів і республіканців. Вагон і тележка. Але ми від них хочемо єдності в підтримці України. Ну, мабуть, варто продемонструвати від себе приклад такої єдності. Зараз мова йде про те, щоб саме влада продемонструвала єдність України всередині. І якщо це відбудеться, ну, з'являються аргументи. Тобто, якщо ми змогли переступити, ми, Україна мається на увазі, наша українська влада, переступити через бажання знищити свого політичного опонента, тому що нам треба знищити нашого єдиного ворога.